Після своєї мандрівки Азією італієць написав книгу про різноманітність світу. Марко Поло народився у Венеції у тисяча двісті п'ятдесят четвертому році. Авантюрний характер і допитливість він успадкував від батька Нікколо та дядька Маттео Поло, які також чимало часу провели в мандрівках. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про найвідомішого середньовічного мандрівника. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найцікавіший історичний контент. Ще в тисяча двісті п'ятдесятих роках брати Поло вирушили до Константинополя, де кілька років займалися торгівлею. В тисяча двісті шістдесятому році Нікколо і Маттео вирушили в Азію за товаром, а на зворотньому шляху випадково потрапили в резиденцію монгольського хана Хубілая, якому була цікава європейська культура. Почувши про християнські звичаї, хан доручив своїм гостям місію – передати папі римському листа. У ньому було сказано, що Хубілай та його вельможі приймуть хрещення, якщо тато надішле ханові сто чоловіків мудрих, вчених, які змогли б переконати язичників та інших людей, що язичницька віра повністю фальшива. Також однією з умов було привезти Хубілаю лампадну олію. Брати Поло погодилися виконати його доручення, але за час, який вони були в дорозі, папа Климент четвертий помер. Чекаючи на момент, коли кардинали оберуть нового папу, посланці вирушили додому. Точно не можна сказати, чи знав Нікколо, що його дружина вагітна, коли залишав Венецію, проте вдома він вперше побачив сина, що подорослішав, якому було не менше п'ятнадцяти років. Мати Марко померла за кілька років до цього, тому хлопчика виховувала тітка. Коли настав час повертатися до резиденції Хубілая, Марко вирушив разом із батьком та дядьком, які розповідали йому про свої різноманітні мандри. Незважаючи на те, що Поло провели вдома два роки, нового папу так і не було обрано, тому вони отримали благословення від папського легата, майбутнього папи Григорія Десятого, взяли масло з лампади біля гробу Господнього і вирушили до Хубілая у супроводі двох ченців. Коли мандрівники опинилися у місті Аяс в Малій Вірменії, там розпочалася війна. Ченці злякалися і поспішили повернутися назад, а Поло безстрашно продовжили свій шлях. Вони непогано знали місцеві мови, вважали себе добрими дипломатами та мали при собі золоту пайзу від хана Хубілая. Це така спеціальна пластина, яка забезпечувала їм тоді безпеку. З Малої Вірменії вони вирушили до туркменської землі, це територія сучасної Туреччини.
Проїхавши через Велику Вірменію, вони опинилися в Анатолії. Там Марко Поло намагався більше дізнатися про Ноєвий ковчег, який, як говорить Біблія, після всесвітнього потопу причалив до гори Арарат. Минувши Тебріз, Саву і Керман, мандрівники досягли міста Ормуз, сподіваючись сісти на корабель. Марко Поло так описував порт, цитую: «Суди в них погані, і чимало їх гине, тому що збиті вони не залізними цвяхами, а пошиті мотузками з кори індійських горіхів». Поло повернулися в Керман і почали просуватися великим шовковим шляхом. Вони минули Кабінан, Супурган і прибули до Тайкану. Після цього зупинилися в Бадахшані, який був оазою і тому здавався подорожнім розкішшю після довгої дороги в пісках. Раптом Марко Поло захворів, і через цю хворобу венеціанцям довелося залишитися в Бадахшані на цілий рік. Щоб поправити здоров'я, Марко порадили піднятися до Паміру, і саме через цей гірський ланцюг вони продовжили свій шлях і свої мандри. Незабаром вони прибули до Ваханської землі. Переживши важкий перехід через гори і набравши провізії в місті Хатан, яке було важливим перевалочним пунктом великого шовкового шляху, Поло рушили пустелею, що належала до володінь хана Хубілая. Місцеві називали її пустелею смерті, тому що там було майже неможливо знайти ані їжу, ані воду, і люди часто збивалися зі шляху, особливо під час сильних вітрів, та й сама атмосфера була дуже такою гнітючою. Опинившись у провінції Тангут, Марко Поло зацікавився релігійними звичаями місцевого населення. Його вразили буддійські ідоли та ритуал спалення померлих, для якого будувалися спеціальні будинки з багатим оздобленням. На території неподалік Камула венеціанець зацікавився азбестом, матеріалом, з якого тоді робили дорогі тканини. Описавши його, Марко Поло зробив для європейців справжнє відкриття, бо на Заході про азбест мало що знали, а розмови про нього обростали міфами та загадками. Марко Поло з батьком і дядьком прибули до міста Канпічіон, в якому їм знову довелося залишатися на рік. Історик Олів'є Жермен Тома говорить про те, що молодий венеціанець закохався у молоду дівчину і опинився у в'язниці. Щоб його випустили, довелося вручити батькові коханій дорогий подарунок, а потім швидко покинути місто. У Ланчжоу мандрівників зустрів кінний загін, який послав по них Хубілай-хан. Дорога, яка тривала ще сорок днів до резиденції імператора, вже була дуже комфортною. Їхній шлях зайняв загалом три з половиною роки. Ми зараз продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Велика подяка всім, хто підтримує канал лайками, підписками, донатами, коментарями, поширенням відео, спонсорством чи просто добрим словом. Це дуже приємно і важливо для мого камерного проекту, який в останні місяці переживає не найкращі часи. Також раджу вам, як завжди, благодійний фонд «Таблеточки», який допомагає онкохворим дітям.
Ще раз всім дякую за будь-яку підтримку, ну а ми продовжуємо розмову про Марко Поло. Хубілай привітно зустрів родину Поло у своїй літній резиденції в місті Чіанду. Шанду. До речі, це місто вважається видатною культурною пам'яткою та є об'єктом ЮНЕСКО. Це сучасна територія внутрішньої Монголії. Хубілай розпитав про подорож і залишився задоволений лампадною олією, яку все ж таки вдалося доставити. На честь прибуття венеціанців було організовано розкішний банкет. Ніколо Поло представив Марко імператору, і той із задоволенням прийняв хлопця до своїх придворних. Невдовзі Хубілай відправив Марко Поло посланцем вже е, в Каражану, щоб перевірити, на що цей молодик здатний. Марко уважно спостерігав за подіями, записував всі враження і ділився ними з Хубілаєм. З Каражана він повернувся з дуже такою детальною розповіддю про крокодилів. Спостережливість Марко привернула до нього Хубілая, і це викликало навіть ревнощі у його інших придворних. Крім того, молодий чоловік швидко освоїв мову та звичаї нової для нього країни, і імператор поважав його за таку от кмітливість. Другим посольством Марко Поло стала поїздка до району сучасної провінції Сичуань. Молодий чоловік переправився через річку Хуанхе, проїхав весь Китай і за півроку досяг мети. В цій поїздці він детально описував бамбук, згадавши, що люди розводять їм багаття, тріск якого лунає за кілька кілометрів і відлякує диких тварин. Також Марко був вражений тим, як місцеві знахарі та чаклуни намагалися виганяти злих духів із душ хворих людей різними шарлатанськими, ну як він вважав, методами. Наступною серйозною подорожю за завданням імператора була поїздка в Ханчжоу. Виїхавши з Ханбалика, Поло проїхав мостом із прекрасного сірого мармуру з висіченими з нього ж левами. Міст зберігся до наших днів і зараз називається якраз на честь цього венеціанського мандрівника. Ханчжоу на той час це велике і багате місто. Поло побачив там безліч мостів, будинків, лазень, а також вимощених каменем та цеглою вулиць. На дверях будинків навіть було написано, скільки в них мешкає людей і скільки в них коней. Поло зазначив, що це допомагало правителю краще контролювати свої володіння. У місті була велика кам'яна вежа, в яку мешканці зносили своє майно у разі пожежі. Також Марко Поло зазначив, що Ханчжоу наповнене ремісниками та купцями і там ходять навіть паперові гроші. Особливо вразив мандрівника палац колишнього царя Манги, прибраний всередині золотом і оточений садами з фонтанами та озерами. Марко Поло слухав оповідання місцевих жителів, намагаючись дізнатися якнайбільше про різні міста та от прилеглу до них місцевість. І пізніше навіть написав книгу, яка називалася «Книга чудес світу». Історики досі сперечаються, про які саме території в ній йдеться. Хубілаю подобалася допитливість свого підопічного, і на знак поваги імператор призначив Поло правителем Янчжоу, міста провінції Цянсу. Венеціанець виконував свої обов'язки три роки, але у книзі написав про це лише декілька сторінок. Історики пояснюють це тим, що його більше цікавила мандрівки, ніж влада. Марко Поло, наприклад, мріяв побувати в Індії та познайомитися зі звичаями місцевого населення. І Хубілай-хан дозволив йому туди вирушити. В ті часи Індію називали швидше не країну з певними кордонами, а місцевість. І кожен мандрівник мав своє поняття про те, де вона знаходиться. У випадку з Марко Поло це була М'янма. Венеціанець служив Хубілай-хану сімнадцять років, регулярно і системно виконуючи доручення, подорожуючи та описуючи культуру та звичаї Сходу. За цей час правитель постарів, і становище Поло стало вже не таким стабільним, прийшов час повертатися додому. Хубілай неохоче розлучався з венеціанцями, насамкінець він доручив їм супроводжувати принцесу Кокачин до перського правителя Аргону, який хотів взяти її в дружину. Вони пливли морем, відвідали царство Чіанба в сучасному В'єтнамі, через Малакську протоку досягли Суматри, а звідти вирушили вже на Цейлон. Прибувши в Ормуз, який був метою їхньої поїздки, мандрівники дізналися, що Хубілай-хан помер, і вони тепер вільні. В тисяча двісті дев'яносто п'ятому році Поло приїхали до Венеції, де не були вже на той момент двадцять п'ять років. Співвітчизники вважали їх давно загиблими, тож повернення виявилося таким от сюрпризом. Спочатку Поло відчували себе чужинцями вдома, проте незабаром їм вдалося стати популярними і дуже шановними людьми в рідній Венеції. Пишіть свої побажання щодо подальших відео. Дякую всім за підписки, донати, теплі слова. Хай вам щастить і зі святами вас.